У провінції Малатія на південному сході Туреччини сьогодні стався землетрус магнітудою 5,6 бала. Загинула щонайменше одна людина. В управлінні з попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій повідомили про руйнування чверть сотні будинків. На місці працюють рятувальники. І це вже третій значний землетрус після найсильніших поштовхів 6 лютого, коли південний схід Туреччини і прилеглі райони Сирії сколихнули масштабні поштовхи. Підтверджена кількість загиблих в обох державах уже перевищила 50 тисяч осіб. В Україні ж у ніч на понеділок зафіксували землетрус на Закарпатті на глибині приблизно 2 кілометри магнітудою 3,3 за шкалою Ріхтера. Чим загрожують такі поштовхи українцям і чи можливо врятуватись від землетрусу, будемо говорити із директором Інституту геофізики Національної академії наук України Олександром Кендзерою. Вечір добрий і слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Отож, щодо поштовхів цієї ночі, що відомо про цей землетрус на Закарпатті, наскільки сильними були ці коливання і чи дають вони нам приводи для занепокоєння? Бо українці насправді настільки стривожені тим, що відбувалося в Туреччині, що можуть трохи тепер драматизувати і дійсно панікувати через будь-які поштовхи.
Я би хотів відразу розчарувати тих, хто очікує в нас дуже сильний землетрус, такий як в Туреччині. На щастя, в нас таких великих землетрусів не відбувається.
Так чому розчарувати, навпаки, заспокоїти?
Повністю розслаблятись також не потрібно. Через те, що землетруси є, землетруси трохи слабші, але все-таки такі, які можуть зруйнувати непідготовлені до землетрусу об'єкти. Такі є і такі будуть. Більше того, в нас є карти загального сейсмічного районування території України, на яких чітко показано, наскільки будь-яка точка України є загрожена від сейсмічності. Карта видається в балах макросейсмічної шкали, тобто 12-бальної шкали, або як її ще інакше називають шкалою Меркаллі. І за допомогою балів показано, на якій території може відбутися більше, а де менший землетрус. Карта побудована для ґрунтів другої категорії за сейсмічними властивостями. Всі ґрунтів розглядають 4, і чисто сильніші ґрунти – це скальні, перші ґрунти номер 1 і ґрунти номер 3 і номер 4 – це слабші ґрунти, це насипні ґрунти, це м'які ґрунти, які можуть обводнюватись дуже швидко, піски і подібні подібна основа для важливих об'єктів і для будинків. Ну, треба відразу сказати, щоб зняти навантаження, що нема такого землетрусу, від якого не було би можна захиститись. Для цього існують методи сейсмічного захисту, і ці методи дозволяють підготовити будь-яку споруду таким чином, щоб вона не зруйнувалась при максимально можливих землетрусах в цьому конкретному місці.
Угу.
Дуже важливо, як кажуть, щоб люди пам'ятали, що в конкретному місці, через те, що якщо ми візьмемо вже сусіднє місце, то потрібно буде по-іншому розраховувати, враховуючи особливість ґрунтового впливу, який підстилає важливий об'єкт, будинок багатоповерховий або навіть і невеличкий будинок. Все одно, як то кажуть, чим ближче частота, яка підійде коливань, яка підійде сейсмічними хвилями, очевидно, що тим небезпечніше може бути проживання в тому чи іншому домі, незважаючи, який він є. І навпаки, як то каже, може бути дім дуже високий, ну, в Арабських Еміратах ви бачили, які будинки будують, ніхто не боїться, що вони зруйнуються через те, що там враховують, які коливання можуть бути в основі, і відстроюються від тих коливань.
Угу.
Якщо вони горизонтальні, тоді дуже просто тележка, як кажуть, їде безпосередньо, вона не щеплена з ґрунтом і їде вправо-вліво, в залежності туди, куди заставляє рухатись і вершину
Ось цей землетрус, який фіксували на Закарпатті, 3,3 бала, його можна назвати незагрозливим, буденним і щось, можливо, схоже в цій частині України час від часу та й фіксують.
землетрусу. Так, взагалі я мушу відразу розповісти, що землетрусів на нашій території досить багато. Ті землетруси, які відбуваються в зоні Вранча, біля границь України, а також в Криму, перед Карпаттю, Закарпатті і на материковій частині території України, ну, землетрусів біля 200 в рік фіксується. Так що такий землетрус, правда, як 3,3, такі не дуже часті, але все-таки десятки таких землетрусів за рік фіксуються.
Угу.
І очевидно, що такі землетруси приблизно таку самий ефект мають, як і цей землетрус. На добре побудовані будинки вони просто потрясуться і нікому ніякої шкоди не принесуть.
А за відчуттями, з чим їх можна порівняти?
Більше того,
Це як якась вантажівка проїде?
можна порівняти, як так, ніби біля вашого дому проїжджає важкий гружений автомобіль, чимось також важким.
Угу.
Таке дрібіжання вікон, таке ж саме розхитування люстр. Ну, люди іноді лякаються, тому що очевидно, що якщо люди бачили сюжети з Туреччини, тоді вони розуміють, що це небезпечне явище, і що це небезпечне явище, для того, щоб воно не повторилось, потрібно захищатись від нього.
Угу.
Люди не дуже певні, що будинки, в яких вони живуть, є сейсмостійкими, і очевидно, що вони лякаються. Багато людей вибігають назовні. Ну тут потрібно, як то кажуть, чи це метод захисту. Так, якщо ви живете десь до другого, третього поверху, тоді ви можете покинути будинок і буде все нормально. І то лише в тому випадку, якщо поряд з вашими будинками нема будинків, покритими стінами, як скло, тому що скло може лопатись, воно буде падати вниз, розганятись, і так як шабля може ранити тих людей або тварин, які будуть знаходитись зовні будинку. В таких будинках краще зайти в коридор і перечекати.
А якщо вище? Угу.
Землетрус ніколи не буває занадто довгий. Те, що ми бачимо зараз в Туреччині, це те, що там спрацювало дуже багато дрібних розломів на невеликій глибині. Очевидно, що причина, напевно, є глибша, але ці деформації, які відбулися на території, де так багато людей загинуло, ці місця, ці території є загрозливими, і треба пам'ятати, що там можуть бути землетруси. Очевидно, раз можуть бути землетруси, то не можна так, як в Туреччині будують будинки з нижнім гибким поверхом.
Угу.
Ну, здавалося, на перший погляд, що це щось не подібне на сейсмічний захист, але насправді це не так. Нижній поверх такий, який поставлений на палочках, от коли відбувається землетрус, а зверху ще є 5 поверхів, нічого іншого, крім того, щоб скластись, не буде. Хоча самі турки чогось вважають, що такі землетруси такі будинки є безпечними для тих землетрусів, які можуть бути на їх території. Це не так.
От після тих руйнівних землетрусів в Туреччині були ще декілька в Румунії, плюс-мінус 5 балів.
Я думаю, що після...
Це все ще відлуння того турецького землетрусу, який був на початку лютого, чи це не пов'язані між собою поштовхи?
Ну, бачите, землетруси взагалі не подібні один на одний. Ну, наприклад, той землетрус, що був в Туреччині, він був в місцевості, де за тих кілька тижнів відбулися сотні землетрусів, які зафіксовані в відповідних каталогах.
Угу.
Але такий землетрус, який був в Румунії, це навіть не був той землетрус, який є найнебезпечніший в румунській зоні Вранча. Це був землетрус, який там недалеко від самої зони, але все-таки пов'язаний з рухом плит, які є ближче до поверхні, ніж ті землетруси, які лякають наше населення. В минулому столітті таких землетрусів було декілька. Це 40-й рік, 77-й, 86-й рік і два землетруси 90-го року. Ці землетруси були справді, як то каже, небезпечні. При них в Румунії гинули люди, при них стрясалася практично вся територія України. От і що було небезпечно, очевидно, тому що якщо б попало на будинок, який не дуже ну, скажімо, має якісь пошкодження вже наперед, тоді він міг би зруйнуватись і без землетрусу, але при таких землетрусах він теж міг зруйнуватись. Очевидно, що та інформація, яка до нас досягає від землетрусів зони Вранча, ви бачите, за мною там показані карти ізосейсм тих землетрусів, які в зоні Вранча, а внизу написано зона, це зона Вранча.
Угу.
Як бачите, як вона розташована по відношенню до нашої території, і те, що сильні землетруси під корою, які відбуваються в цій зоні, вони стрясають практично всю територію України і навіть Москву і Санкт-Петербург, які лежать набагато далі. Очевидно, що такі землетруси є небезпечними. Виникає питання, чи варто, як то кажуть, дуже переживати за все, що відбувається з землетрусами на нашій території або на іншій. Думаю, що ні, але повинна бути чітка система, повинні бути люди, які відповідають за те, щоб будинки були сейсмостійкі, і, очевидно, не сейсмостійкі будинки перебудовували таким чином, що зміцнювали їх, або повністю перебудовували, так як це робиться в Європі, але там є спосіб захисту. Там будинок будь-який побудований, особливо якщо він не в сейсмостійкому варіанті, то коли його треба буде застрахувати, то страховщики таку суму загнуть, що їм буде простіше розібрати будинок і побудувати новий. У нас система інша. У нас система є закон, згідно якого треба в сейсмічних зонах будувати сейсмічно захищені будинки. Ну, чи це роблять всі? Боюся, що ні. Це через те, що коли стоїш біля світофора і бачиш, як на червоний ідуть люди разом з дітьми навіть, то дуже дивуєшся, як же такими можна бути спокійними в небезпечних умовах.
Угу.
Це щось подібне відбувається.
Якщо говорити про Україну, найбільша така сейсмічна активна зона – це гірська, так?
Ні, це зона, навпаки, гірська зона, як правило, буває, складається з величезної кількості дрібних плит, і ці плити не можуть накопичити достатньо енергії.
Угу.
От землетруси зони Вранча, от там, бачите, внизу написано зона, і чорненькі. Це землетруси, які генеруються на великій глибині, коли в їх формуванні землетрусів беруть участь величезні тектонічні плити. Вони генерують дуже багато енергії. Енергія в вигляді сейсмічних хвиль підходить до поверхні землі, заставляє її коливатись, і коливається все, що є на поверхні нашої планети.
А ви можете, можливо, так в розрізі областей назвати, які найбільш...
Можна, звичайно. Правда, точніше буде, якщо ви просто-напросто відкриєте державні будівельні норми, які називаються будівництво в сейсмічних районах України, побачите там карту загального сейсмічного районування, там видно, як розподілена небезпека по території України. Від себе можу лише про найнебезпечніші зони.
Угу.
Зона на південному заході Одеської області, це Кримські гори, ну точніше, схил Кримських гір, який опускається в Чорне море, а також зони в Передкарпатті і в Закарпатті. Оце основні найнебезпечніші зони, які є на нашій території. Однак землетруси можуть бути в будь-якій частині території України.
Угу.
Така наука, яка називається детальне сейсмічне районування, яка показує, що не всі землетруси Не всі землетруси розряджаються в зонах, таких як і зони, в яких відбулися землетруси в Туреччині.
Угу.
На жаль, вони проходять в тверду материкову плиту, зокрема, ці землетруси, що на нашій території, це плита називається Євразія, це Європа і Азія об'єднані, а на них тиснуть знизу африканська, арабська і індійська плити. Ці плити, очевидно, створюють величезні напруження, і там виникають найсильніші землетруси. Однак не вся енергія розряджається в землетрусах в самих сейсмічних поясах. Частина передається в материкові плити, концентрується там в неоднорідностях, і коли досягне напруження границі міцності геологічного матеріалу, він розривається, генеруються хвилі, і ми це бачимо як землетруси.
Пане Олександре, повідомляли також про землетрус у Криму сьогодні. Що вам про це відомо?
Ну, землетрус в Криму був, його магнітуда була приблизно біля 3. Цей землетрус так само не був небезпечний ні для місцевих будинків, ні для тих будинків, які розташовані на нашій материковій плиті.
Угу.
Очевидно, він не був небезпечний і для Одеси. От це землетрус, який, так би мовити, про який знають сейсмологи, але тепер в зв'язку з тими землетрусами, які відбулися в Туреччині, то вже всі тепер стали сейсмологами і в якійсь мірі, так би мовити, розбираються в тому, що відбувається з нашою планетою. Я би не хотів розчарувати тих, хто не збирається зміцнювати наші будинки, не збирається вивчати, наскільки вони є небезпечні. Це було неправильно. Тобто є люди, які повинні розуміти, що землетруси – це є небезпечно. Всі інші люди повинні розуміти, що треба вимагати, щоб в країні виконувались закони. І в такому випадку добре в сейсмостійкому варіанті побудовані будинки не зруйнуються самі і не загинуть від них люди.
Угу.
Тому що говорять,
Ну, зайва паніка ніколи нікому не допомагала. Дійсно, кожен має робити свою роботу. І у зв'язку з ось цією темою землетрусів хотілося би почути вашу фахову думку, чи можуть воєнні дії якось спричиняти поштовхи земної кори? Чи можуть через війну, яка відбувається зараз, бути більшими ризики виникнення землетрусів? Чи ці речі теж між собою не пов'язані?
ну, якісь теоретично вони можуть бути пов'язані. Більше того, в 60-х, 70-х роках серйозно розглядали питання про створення сейсмологічної зброї, яка полягала в тому, що якщо накопичиться багато сейсмічної енергії на чужій території, тоді туди можна кинути кілька бомб і заставити розломи рухатись. Потім люди зрозуміли, коли порахували, що це є дуже невигідний спосіб воювання. Через то, хто ж вам дасть можливість на ворожій території знайти точку, в якій потрібно кинути бомбу, щоб почався
Угу.
новий землетрус. Так не буває.
От згадуючи ваші слова, от божевільні російські пропагандисти на своїх шоу ненависті закликають негайно завдати ядерного удару по Єлоустонському природньому парку. Там буцімто є північноамериканський тектонічний розлом, і ось такий удар, на думку московитів, міг би спровокувати стихійне лихо, яке зруйнувало б Сполучені Штати Америки. Це реально?
Ні, це <laughs> нереально. І насправді Єллоустонський парк не є таким небезпечним, як здається, на перший погляд. Просто це є оригінал. От у нас є зона Вранча, не подібна на інше. В Америці є Єллоустонський парк. І цей парк, він, значить, сам став собою через те, що там землетруси, плита повзла, а землетруси, так би мовити, залишались, і вогнища вулканів залишались на тому самому місці. І через те виникла величезна кальдера. І їм здається, що якщо ту кальдеру розбомбити, то буде якийсь ефект. Нічого не буде. Просто-напросто релаксує та додаткова енергія, яка і без того накопичилась в цьому місці.
Угу.
Ну, будуть землетруси, будуть якісь неприємні речі, можливо, як то кажуть, загинуть люди безпосередньо в тому місці, де почнеться та тектонічна активність, яка буде проявлятися не лише в землетрусах, а також і в вулканах. Ясно, що це небезпечні явища, їх потрібно вивчати, але якщо ви вивчите їх настільки, що будете знати, як вони проявляться, тоді завжди можна захиститись. Тому що недаром говорять, що не землетруси вбивають людей. Землетруси людей вбивають погано побудовані будинки.
Ну і ми стали свідченням підтвердження цих слів внаслідок землетрусів, які відбулися в Туреччині.
В Туреччині ми стали
Дякуємо вам за ці 15 хвилин здорового глузду, що ви заспокоїли глядачів, які вже непокоїлися про те, що такі землетруси можливі в Україні, чи можливі вони взагалі. І сподіваємося, що не доведеться нам дійсно такого переживати. Співчуваємо усім постраждалим, тому що 50 тисяч людей загинули в Туреччині і Сирії. А вам дякуємо за ефір. Нагадаю, що говорили ми з директором Інституту геофізики Національної академії наук України, сейсмологом Олександром Кендзерою.